З самого народження батьки мене вели до храму. Мене вчили бути добрим, терпливим, смиренним. Проповіді нашого батюшки були про любов, про смирення, терпіння. І саме так має звучати Слово Боже. І зараз, коли я на чужині, я відчуваю, як добре, що я православний, і я в істині, на чолі з блаженнішим Онуфрієм. Христос сказав, мене гнали і вас гнати будуть. Але я не думав, що я буду жити в цей час, тоді, коли топчуть істину, забирають храми, б'ють вірян. Це війна проти Бога. Всі ми мріємо про мир. Моліться, щоб Бог не відвернувся від нас.
Нас всіх, наших прихожан, об'єднує православна віра, і ми всі маємо одну мету – проповідувати Євангеліє, говорити про спасіння, допомагати один одному на шляху спасіння. І особисто мене болить серце, тому що в свій час я, живучи в Київській духовній академії, навчаючись, жив в Лаврі і бачив ту красу, ті труди, які покладали браті для того, щоб зберегти монастир, для того, щоб приукрасити його, і ту любов, яку вони вкладали в ці всі стіни і ці споруди, з яких зараз їх хочуть виселити. Звертаюся до тих людей, які мають владу в своїх руках, щоб припинити ці утиски, щоб залишити братію в стінах Києво-Печерської лаври, де вони будуть продовжувати звершувати молитви за наш народ український, за наших воїнів і за тих людей, які приходять і просять допомоги молитовної. Поможи Боже всім нам.
Завдяки церкві ми відчуваємо якусь таку духовну єдність між собою, а також і з нашими померлими родичами. І щось поміняти в цьому напрямку – це зрадити їхні молитви. Бо молитви з віку ті ж самі, починаючи від Ісуса Христа та апостолів. Тому так якось неспокій на душі закрадається від того, що наш уряд хоче забрати Києво-Печерську лавру, виселити її мешканців, братів наших і сестер, монахів із лаври.
Попри все, як вчить нас історія та Святе Письмо, ми знаємо, що останнє слово завжди залишається за Господом. Тому ми, вірні Української православної церкви, повинні зробити все для того, щоб нам не було соромно при зустрічі з ним.